Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, й потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде твоїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть. Звання, і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття, лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття.